Ось Олександр Кацуба намагається знову відбілити себе, ставши так званим енергетичним експертом. Під час виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року прізвище Кацуби знову потрапило у заголовки через фінансування проросійських сил, зокрема через партію Анатолія Шарія, блогера, який не тільки ховається від слідства, але й активно працює на ворожу пропаганду. Зараз Олександр Кацуба активно працює в приватному секторі. Його компанія «Альфа-Газ» займається видобутком газу, обсяги якого у дві тисячі двадцять третьому році дійшли півтора мільйонів кубометрів за місяць і продовжують зростати щороку. Інша компанія «Стратум Україна», яку пов'язують з колишнім депутатом втікачем Онищенком, вона отримала ліцензію на видобуток газу на Луганщині у дві тисячі двадцять другому році. При цьому і досі фігурує у кримінальних справах щодо співпраці з агресором. Новоселівський ГАЗК родини Кацуб також продовжує видобувати кварц у Харківському районі попри звинувачення в зраді та постачанні матеріалів до Р Ф.